Не руш.
Іди. Ти поглянь, чи в полі руль зазеленіла.
Угу.
Мені навіщо тая рунь?
А там же твоя русалка польова, що в житі. Вона для тебе досі вже вінок з зеленої ягоди почала сплітати.
Почала сплітати.
Я вже її забув.
Забудь мене.
Ну, не глузуй, ходи, полетимо. Я понесу тебе в зелені гори, ти ж так хотіла бачити смереки.
Вже не хочу.
А то чому?
Бо відхотілося.
Чом відхотілося?
Нема охоти.
Нема охоти. Линьмо! Линьмо в гори. Там мої сестриці. Там гірські русалки вільні літавиці будуть танцювати коло по травиці, наче блискавиці. Ми тобі знайдемо з папороті квітку, зірвем з неба зірку золоту лелітку на снігу нагірнім, вибілимо влітку чарівну намітку. Щоб тобі здобути лісову корону, ми змію царицю скинемо із трону і дамо крем'яні гори в оборону. Будь моя кохана, з вечора і зрана самоцвітні шати буду приношати, і віночок плести, і в таночок вести, і на крилах нести, на моря багряні, де багате сонце золото ховає в таємну глибінь. Потім на світанні, як біляві хмари, стануть покрай неба, мов ясні отари, що холодну воду п'ють на тихім броді. Ми спочинем, любо, на квітчастій.
Годі!